Друзі, усім привіт! Уявіть на хвилинку. Війна триває, наші хлопці на фронті борються за Україну, а в тилу хтось тихо здає позиції ворогу. Одні коригують вогонь артилерії чи авіації, інші передають там координати військових частин, розташувань наших військових чи аеродромів. Треті, за вказівками ФСБ, планують підриви стратегічних об'єктів, гідроелектростанцій, мостів і інших стратегічних об'єктів на території України. Хто ці люди? Чому вони взагалі зраджують? І головне, що відомо про тих зрадників, яких Служба безпеки України затримала лише за останній час? Розповім за мить. Ви для початку лише підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Давайте, щоб часу не гаяти, одразу будемо починати. Отже, почнемо з Києва. Знаєте, друзі, чому інколи росіяни пишуть, що там, мовляв, силы Российской Федерации поразили две установки, 33 системы, 48 дивизионов ЗРК «Патриот» і так далі. Тобто наші ЗРК. Найчастіше це, звичайно, дезінформація, це там психологічний там тиск і це в цілому там частина інформаційної війни. Особливо це буває, коли там тільки привезли якісь новенькі системи або там новітню зброю. От росіяни це все вразили ще до того часу, коли її там завезли взагалі на територію України. Але є випадки, і це ж також не секрет, коли ворогу вдається знаходити, ну, там координати або наблизитись до наших систем протиповітряної оборони. І це вже не секрет, це було. Ми знаємо, що там інколи ворог дещо вражав ті самі «Петріоти» наші, та й інші системи ППО, ПРО. А знаєте, чому так відбувається? Тому що є ті, хто здають позиції протиповітряної оборони. От уявіть, ракети летять на столицю, а хтось повідомляє росіянам, де саме стоять наші зенітки. І ось свіжий випадок. 41-річний комірник з одного із підприємств на Київщині отримав 15 років в'язниці, до речі, з конфіскацією майна. Чому? Тому що цей зрадник відстежував локації підрозділів протиповітряної оборони, мобільних вогневих груп, зенітно-ракетних комплексів і радарних станцій, які захищають нас з вами, захищають наше небо над Києвом і над Київщиною конкретно у цьому випадку. Як він це робив? Після кожної повітряної тривоги виходив на вулицю, фіксував там приблизні координати, де чує постріли чи бачить роботу ППО, і в реальному часі надсилав це куратору через анонімний чат у месенджері. СБУ викрала його на самому початку, коли він там шпигував біля пункту базування наших захисників. І от виявилося, що до росіян він потрапив через свою активність у забороненій соцмережі ВКонтакті. Так, нею ще користуються, виявляється, зазвичай це зрадники. Суд визнав його винним у державній зраді за воєнного часу, але 15 років, скажіть мені, будь ласка, хіба це вирок? А чому не пожиттєве? От хто мені пояснить? Я цього реально не можу зрозуміти. Або, вибачте, розстріл. Напишіть мені, до речі, у чаті, яку міру покарання обрали би ви, от саме ви обрали би зрадникам. В моєму випадку, як я сказав, це пожиттєве або розстріл. Перепрошую. Тепер, друзі, інший випадок. Давайте перейдемо до Донбасу.
Тут зрадники коригували авіаудари, щоб допомогти окупантам прорвати нашу оборону. В травні цього року СБУ затримала 41-річного безробітного з Донеччини, який, до речі, теж отримав чомусь 15 років з конфіскацією. І цей зрадник писав прокремлівські коментарі там в телеграм-каналах, і таким чином він потрапив в поле зору Федеральної служби безпеки. Вони його завербували дистанційно, і він почав збирати дані для бомбардувань нашої Констахи, Константинівки, а також околиць. Основні цілі – це запасні командні пункти, ремонтні бази наших хлопців і склади боєприпасів Збройних сил України. Як він працював? Він, значить, обходив прифронтову зону, ставив позначки на Google Maps, фіксуючи при цьому розташування наших військ. Ще обманом випитував інформацію у знайомих, які жили біля передової. Типу там, а де там наші хлопці стоять? Ну, ви знаєте ці всі історії. До речі, дуже багато таких історій, пов'язаних саме в крамницях. Знаєте, там продавчиня щось продає, до неї часто там заходять відвідувачі, вона, а що там наші, а де там вони, а де розташування, а в якій кількості і так далі. І от все це він передавав куратору через смартфон. І під час обшуків в нього там вилучили гаджет з цими доказами. Цей агент допомагав росіянам у численних спробах прориву на Східному фронті. Зараз воно, не можу навіть сказати він, воно у в'язниці, але знову ж таки, всього 15 років йому дали. Всього 15 років. Тепер, друзі, давайте поговоримо про терористичні плани. Я нагадую, ми говоримо лише про останні затримання і частково там вироки суду. Лише останні. От, наприклад, випадок із Запоріжжя. В цьому місті СБУ викрила 68-річного пенсіонера селища Приморське якраз біля передової. Значить, цьому зраднику загрожує вже довічне ув'язнення, нарешті, хоч так. І на секундочку, друзі, в чому тут фішка цієї новини? Цей дідусь, тому що, ще раз нагадую, йому 68 років, цей дідусь отримав від росіян вибухівку прямо на подвір'я дронами, розумієте? ФСБ використовувало його, тому що він живе дуже близько там до фронту, як я сказав. Пенсіонер облаштовував схрони із саморобними вибуховими пристроями в Запоріжжі. Для чого? Для російських диверсантів. Потім він відправляв координати схованок куратору і по дорозі фіксував бази Збройних сил України і напрямки їхнього руху на південь. Він потрапив до ФСБ через знайомого з окупованого Токмака, тимчасово окупованого Токмака, якому, до речі, СБУшники вже оголосили підозру ще в 2024 році. Куратор, звичайно ж, співробітник ФСБ Росії. І от СБУ задокументували все це поетапно і взяли цього виродка, коли він робив новий схрон. От облаштовував, одразу на гарячу там його взяли. Обшукали будинок, знайшли смартфон із цими усіма чатами, з переписками. Підозра за тією ж статтею «Зрада у воєнний час». Літній вік його не врятував, закон є закон. Ще один запорізький випадок пов'язаний там зі стратегічними об'єктами, тому що влітку 2024 року, але справа дійшла до суду лише зараз, тому ми про це говоримо саме зараз. І от 15 років отримав місцевий безробітний, який готував повторну атаку на Дніпровську ГЕС. На замовлення ФСБ він фіксував наслідки російських ударів по енергетиці Запоріжжя у березні 2024 року. Особливо уважно фотографував там пошкоджені частини ГЕС, додавав координати і передавав все це куратору. Росіяни планували використати це для нових атак на нашу енергосистему. І ось, друзі, чому важливо не фотографувати і не виставляти світлини після російських прильотів. Це наша хвороба, не потрібно цього робити. Цей зрадник потрапив в мережу ФСБ через антиукраїнські пости в соцмережах. Бачите, фактично у всіх одна формула. Написав щось антиукраїнське, на тебе одразу виходить ФСБ, тому що він знає все. Його можливо завербувати, це свій. Спочатку вони його вербували, звичайно ж, за гроші, це улюблена справа. Він розвідував бази Збройних сил України в регіоні, потім вони дали завдання щодо ГЕС. Далі обшук, там смартфон знайшли з світлинами, з відео, з контактами ФСБ. Суд його винуватить у зраді, і це показує, як ворог б'є по критичній інфраструктурі. Ось що ми маємо розуміти. Блекаути – це в тому числі через зраду. Зрадники допомагають. Далі, друзі, ще одні свіжі випадки зрадників в тилу з інших регіонів. От в травні, наприклад, на Харківщині спіймали крота в бойовій бригаді Збройних сил. Це контрактник, він там працював на російську ГРУ, зливав окупантам координати штабів, укріплень, вогневих позицій. Все це голосом там в анонімному чаті начитував їм, казав, що де знаходиться. І от за цими даними росіяни готували ракетні удари. Вербували його дистанційно в січні ще цього року, 2025-го, куратор на передовій. І от затримали його біля фронту, вилучили там два телефони, все побачили, одразу підозра в зраді, зараз він під вартою, загрожує довічне. Ще один випадок на Харківщині. Значить, але вже в Полтаві, так би мовити, да? Тому що 46-річний чоловік з села там Черкаська Лозова переїхав туди після вторгнення. І от він передавав росіянам дані про переміщення нашої техніки, танків там від партнерів, усі маршрути, все це документував і передавав. Робив через телеграм-чат під ніком, видаляв потім ці всі повідомлення і думав, що він самий хитрожопий, вибачте на слові. І думав, що до нього ніхто не прийде, ні Малюк, ні там Буданов, ні спецслужби інші, до нього не прийдуть. Але ні, прийшли, затримали, взяли його СБУшники в 2024-му, в березні, коли він збирав нові чергові дані, засудили до 7 років, до 7 лише. Я про 15 тут кажу, що це маячня якась, а тут до 7 засудили. Зараз він під вартою сидить. Кажуть, що, ну там я читав, коли готував ефір, апеляція можлива, але, ну, як ви розумієте, факт залишається фактом, це зрада. Хоча яка тут може бути апеляція, знову ж таки? Найвища міра покарання має бути. Ще випадки. В червні цього року, друзі, В Києві СБУ затримала цілу банду, буквально цілу банду, включаючи з колишнім пропагандистом. Там він працював на одному із профільних спортивних сайтів. І всі ці люди, їх там багато було, вони виконували накази Кремля, диверсії, збір даних і так далі. Деталі там ще, звичайно, уточнюються, але це показує, як ворог вербує групами навіть. Нещодавно, до речі, от буквально цього місяця СБУ з Нацполом спіймали підпалювачів у Харкові на Буковині, в тому числі на Харкові і на Буковині. І вони палили склади з різним, неважливо з чим, але ці склади, значить, були дуже важливими для наших військових. І от вони впалили їх за вказівками Російської Федерації. Оце тероризм в тилу, самий справжній тероризм в тилу. Тому, друзі, ми побачили, що зрадники – це не тільки фронт, а й тил. Фронт я маю на увазі, тому що я минулий випуск робив затримання, на жаль, зрадників в лавах Збройних сил України. А тут в тилу, і зрозуміло, що, на превеликий жаль, це ганебне явище існує. Від ППО в Києві до ГЕС у Запоріжжі, від коригування авіаударів на Донбасі до схронів з вибухівкою. І от добре, що наші спецслужби їх викривають через соцмережі, через чати, обшуки, ну і так далі. І кожен випадок – це 15 років або довічне з конфіскацією. Але знову ж таки повернусь до свого головного запитання. Яку б міру покарання ви давали цим зрадникам? Ось в чому питання. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі. Підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, бережіть себе і до наступної зустрічі.